Переконаний, що повинен. Я захоплююся посвятою, відвагою багатьох пасторів, які прикладають всі зусилля, щоби поряд з проповідуванням у їхніх церквах звершувалися різноманітні гуманітарні служіння. Але й так само свідомий тим, що є пастори, які вважають, що їхня справа виключно духовна, це проповідувати слово, крапка. Скажу, що одного разу, коли Ісус проповідував слово, зібрався неймовірно великий натовп, то в перерві Ісус питає Филипа, це в 6 розділі читаємо. Ісус, коли побачив великий натовп, який йде до нього, каже Пилипові: за що купимо хліба, щоб вони поїли? Що робить Ісус? Це не тільки Пилип, рядом були інші учні. Ісус заставляє учнів подумати і потурбуватись про те, що ті, кому ми служимо духовно, їм ми й повинні послужити фізично. У все, що в наших спроможностях. Ісус вчить учнів думати і бути здібним турбуватися і про духовне, і про душевне, і про фізичне добро людини. Чи повинен пастор готувати церкву до гірших часів? Повинен. Ми вже побачили, яким є наш ворог. Він злий і підступний, а ще підлий. Російська армія, вичекавши зиму, обстрілює енергетичні об'єкти, щоб залишити мільйони, мільйони, десятки мільйонів людей без світла, тепла і води, тобто прирікши їх на гуманітарну катастрофу. Спостерігаючи за російською армією, ми розуміємо, що в ті 40-ві роки німці ще були великими гуманістами. Тому гірші часи уже настають і можуть настати ще гірше. Ми свідомі того, що це, можливо, буде найважча, найгірша зима з 44-го, 45-го, 46-го року. А тому до неї треба готуватись. Що повинен робити пастор, братерська рада? Насамперед, і це найперше, повинен дарувати духовну підтримку своїй громаді, проповідувати біблійні проповіді, які говорять про втіху, про Бога суверенного, який контролює історію, Бога, який посеред народу і плаче разом з плачучими, і радіє рядом з радіючими. Пастор разом з служителями потребує читати Слово, особливо звертатись до псалмів, заохочувати віруючих, залишатися в Слові, бо ми потребуємо дотик до вічного Божого Слова, воно цілюще для серця. Це по-перше. По-друге, пастор потребує Вчити людей своїх забезпечувати себе. Тобто, віруючі мають придбати їжі хоча б на тижня-два, щоб в них був запас. Причому як для себе, так і для свого ближнього. По можливості поставити буржуйку, той, хто має кошти на це і здібний, забезпечити обов'язково водою, тому що ми вже побачили по Києву, коли перестає вода на добу, це дуже некомфортно і дуже важко, тому має бути забезпеченість питьовою водою і потроху, можливо, і технічною. Звичайно, по можливості, хто живе в приватних садибах і здібний назбирати кошти, придбати генератор, важливо мати генератор. Пастор потребує вчити церкву, щоби та, забезпечуючи себе, дбала про ближніх. У кожного є сусід. Сусідка, яка має велику, можливу потребу, бідність, і християнин таким чином може послужити на добро своїм ближнім. Це по-друге. По-третє, готуючи церкву до гірших часів, пастор, той, котрий наставляє, мусить наставляти не панікуючи. Не все пропало. Не ми одні в таких тяжких обставинах. Наші прабатьки були в надзвичайно страшних обставинах. Те, що ми прожили, проживають і інші люди по планеті Земля, а тому ми виживемо. Нам потрібно боротись, нам потрібно навчитися виживати, нам потрібно не паніка, нам потрібно навпаки внутрішнє сфокусування, мобілізування, щоб приготувати себе. Тому пастор той, котрий подає надію і певність. Господь з нами. І що би не було, як би не розвивалась історія, Бог все одно проведе свій народ. По-четверте, переконаний, що ми, пастори, потребуємо наставляти людей, заохочувати їх до гостинності. Києву, особливо ті, хто живуть в багатоповерхівках, при найближчих двох-трьох атаках їм не вижити в багатоповерхівках. Відключення світла і тепла, відсутність води унеможливлює проживання у висотних домах. А тому всі, хто живе на землі, в хаті, приватній садибі, де є і вуличний туалет, де є скважина, ймовірно, потребує, мабуть, відкрити свої двері, кімнати і заселити ще одну сім'ю, ще одну сім'ю, ще одну сім'ю. Нам потрібна ота євангельська чеснота, якою є гостинність, і про це треба нагадати церкві. Це біблійне вчення. Звичайно, в епоху індивідуалізму, особливо кияни і всі міста навколо Києва розучилися о такій щирій, відвертій гостинності. А зараз час цьому навчитися, і про це варто і проповідувати, і наставляти.
По п'яте, пастору варто потурбуватися разом з братерською радою, щоб церква запаслась. Саме безпосередньо церква, особливо якщо вона має свою споруду. Навіть якщо не має свою споруду, має зарендовану споруду. Про що потрібно потурбуватись? Про достатньо потужний генератор і паливо до нього. Воно має бути в запасі. Генератором можна зігріти приміщення. Приміщення церковне може перетворитися на укриття, на прихисток, на пункт обігріву. Наявність генератора може дозволити кип'ятити воду, робити гарячий напій чи швидку їжу і тим самим зігрівати людей. Таким чином, церква мала б мати достатньо потужний генератор. Церква б мала б мати запас харчів, тому що будуть люди, ймовірно, які з місяцями не будуть мати за що собі купити їжі і будуть приречені на голодну смерть. Непогано було б, якби церква мала запас дров. Знову ж таки, якщо не для свого котла дерев'яного, якщо він у вас такий, то для людей найбідніших, найнеспроможніших. Церкві вартувало би закупити медикаменти. Грядуть холода, відповідно, простуди. Тому вітаміни і простуди – це те, чим церква може послужити згодом людям. А ще, звичайно, вартувало б мати запас води, а в ідеалі і скважину. Це по п'яте. Шосте, друзі, нам, пасторам, потрібно потурбуватися особливо про старих, хворих і немічних, неповносправних. Досвід евакуації лютого березня говорить про те, що часом ці люди приречені, вони залишені, деколи навіть і рідними своїми. І тому, коли в нашій окрузі, в колі знайомих є ось такі люди, то кому, як не церкві, виявити турботу до знедолених в час такого загальнонаціонального лиха і лиха, яке найбільше зачіпає ось мегаполіси, подібно до Києва і інших великих міст. Ну і останнє, про що треба потурбуватися, при найгіршому розвитку подій треба прийняти участь у евакуюванні і допомогти громаді і тим, кому ви служите, виїхати у більш безпечні райони, де можна буде легше вижити, де буде тепло і світло. Чи повинен пастор готувати церкву до гірших часів? Пастор готує церкву до вічності. Але пастор той, котрий турбується, щоб брати і сестри були приготовлені до всяких часів. А зараз часи лихі, люті, зараз війна, зараз зима, зараз ворог робить нас найвразливішими. І тому ми потребуємо згуртування і вчити один одного виживати і пережити цю складну зиму.
Прийде світанок, прийде новий день, прийде визволення, а для цього нам треба працювати, для цього нам треба згуртовуватись, і нехай Бог допоможе кожному з вас, дорогі служителі, бути хорошим лідером в цей час, тому що наш час, час невизначеності і непевності, потребує орієнтиру, потребує ясних дій і приготованості. Ви, як служитель, поставлені для того, щоб вести Божий народ і робити його здібним і готовим служити і жити в такий час, як цей. Нехай благословить вас Господь.